Вітаю всіх, шановні пані та панове. Сьогодні ми дивимось нашумівший український фільм. Він дещо не вкладається в наші хронологічні рамки, тому що був знятий в дві тисячі чотирнадцятому, але це треба бачити. Ми кажемо про фільм пана Слабошпицького «Плем'я». Сюжет. День знань. перше вересня хлопець на ім'я Сергій прибуває до інтернату для людей з вадами слуху. Там у школі з ним знайомиться один з учнів на прізвисько Шнирь, який представляє Сергія королю, ватажку кримінальної організації «Плем'я». Факт перший. Як казав Параджанов, кожен режисер родом зі свого дитинства. Пан Слабошпицький задумав зняти фільм про глухонімих ще з юності.
Коли я навчався в школі, був маленьким хлопчиком, напроти був інтернат для глухо-, для глухих, будемо політкоректними. І я дивився, власне, як вони спілкуються між собою, мені було дуже, ну, це, це насправді дуже цікаво. І пізніше, навчаючись в кіношколі, я зрозумів, що ну, це дуже пластично.
Режисер згадував, що часто бачив потасовки хлопчаків цієї школи. Зібравши шкільні мемуари та розповіді друзів, Слабошпицький зняв цей фільм.
Ну, ну, з іншого боку, цього для того, щоб працювати на майданчику, було достатньо.
Факт другий. З глухоти народилося плем'я. Дорогу, а якщо точніше, фінанси для фільму дала Слабошпицькому короткометражка «Глухота», що увійшла в альманах «Мудаки Арабески». Дуже рекомендую подивитися увесь цей альманах короткометражних фільмів двохтисячних. От тут, тут є посиланнячка на наш випуск п'яти кінофактів. У дві тисячі десятому році Слабошпицький зняв короткометражний фільм «Глухота» про один день життя глухих, який був номінований на Берлінському міжнародному кінофестивалі як найкращий короткометражний фільм. Після його фестивального успіху у жовтні того ж року він отримав грошовий грант від фонду Хуберта Белса Роттердамського міжнародного кінофестивалю на розробку повнометражного фільму. Після цього почав працювати над сценарієм «Плем'я». Факт третій. Коли дивишся цей фільм, здається, що, блін, як круто грають актори, вони і справді як глухонімі. А потім дивишся, а це і є глухонімі. Пошук акторів розпочався у дві тисячі тринадцятому році і тривав майже рік. Оголошення йшли через новинні сайти, соцмережі та оголошення Українського товариства глухих. Сам режисер відвідав майже всі українські спеціалізовані школи-інтернати з метою поширення інформації про підбір акторів до його фільму. Кастинг проходив у п'ять турів і у ньому прийняли участь більш ніж чотириста хлопців і дівчат з вадами слуху. Виконавиця головної ролі Яна Новікова взагалі з Білорусі. Дівчина їхала в Київ, бо хотіла грати в професійному театрі для глухих «Веселка», але Новікова не отримала там ролі через іноземне громадянство. Проте її помітив Мирослав Слабошпицький і запросив на кастинг свого фільму. Григорія Фесенка, виконавця головної ролі, привів на кастинг його друг-актор, тому що він, за його словами, був дуже схожий на Сергія Бодрова. Факт четвертий. Це, напевно, найтитулованіший фільм за всю історію незалежного українського кіно. Фільм порвав Каннський фестиваль.
І вся преса, от коли був перший показ, вона вийшла там з заголовки, ну, в основному в різних варіаціях, там шок на Круазет, бомба на Круазет, вибух на Круазет.
Фільм побив рекорд українських фільмів за переглядами у YouTube.
Перед ефіром. Яка кількість це глядачів?
Ну, я відкрив зараз посилання, зараз щось двадцять три, двадцять три мільйони шістсот тисяч, щось там ще.
Тобто це фактично, друзі, якби пів України, навіть більше, подивилися би фільм «Плем'я».
А також отримав безліч закордонних нагород на різних фестивалях. І навіть москалі дали йому Ніку. А от на Оскар цей фільм Україна чомусь не відправила.
Про німих і говорить мовою німих. Понад тридцяти фестивальних нагород, тобто його визнав весь Захід, а й Америка в тому числі. Але попри всі ці нагороди, фільм а, не потрапив до оскарівської номінації, через що, як ми всі пам'ятаємо, спалахнув так званий оскарівський скандал.
Факт п'ятий. Я хотів би заакцентувати вашу увагу на цінність, художню цінність цього кіно. Річ у тому, що коли його дивишся, якісь дитячі спомини в мене асоціюються з першим переглядом Ромео і Джульєтта, коли відбувається ось це, це кровопролиття, і ти хочеш кричати: «Господи, ну хоч хтось скажіть, що вони люблять один одного, збережіть їх, просто зупиніться», хочеться про це кричати. І в цьому сила художнього кроку пана Слабошпицького. Адже ми в якийсь момент відчуваємо, що в певних питаннях ми самі усі глухонімі.
З інтерв'ю Мирослава Слабошпицького. Ми почали знімати фільм задовго до розгону студентів тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року і відзняли останній кадр уже після того, як Путін окупував Крим на початку березня. Знімали в інтернатах Києва. Лише на два дні виїжджали до Львова, але фільм знятий у Києві, у Московському районі. Наші діти, тобто молоді виконавці, бігали потайки від мене на Майдан, брали участь. Я боявся, що когось з них там випадково вб'ють, і тоді я не зможу дозняти фільм. Вони мені не казали, але я знав. Що можна сказати? Цей фільм «Актуалочка», це фільм «Мотивація», це фільм, який, мені здається, треба дивитися кожному українцю, щоб нагадати про той час, коли мовчали всі. Для того, щоб навчитись говорити. Тому приходьте до нас у кіноклуб у цю неділю о шістнадцятій нуль нуль дивитися фільм пана Слабошпицького. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, лайки і бережіть себе.